Делегації вишикувалися у колону та пройшли так до кургану скорботи, що на Зажур-горі. Саме тут вшанувати пам'ять жертв голодоморів приїхали з Хорольського, Пирятинського, Оржицького, Гребінківського, Миргородського та Чорнухинського районів, Полтави та місцеві жителі.
За чверть століття три голодомори, які забрали. Зараз в Чорнухах проживає в Чорнухинському районі 11 тисяч осіб офіційно, але реально це менше 10 тисяч. І якщо взяти три голодомори, то більше за ці голодомори загинуло людей, ніж зараз проживає в Чорнухинському районі.
Разом із трагічними фактами про часи геноциду присутні послухали аудіозапис спогадів очевидиці тих подій Ганни Потоцької. Загиблих вшанували хвилиною мовчання. Найбільше у голодні роки постраждали сільські жителі. У багатьох родин було по кілька дітей.
Бабусина могила так і залишилася такою згадкою про ті страшні часи. А її рідна сестра і вся її сім'я, чоловік і шестеро дітей також померли від голоду. І на цьому місці я вперше, але, звичайно, мені є про що згадати.
Моя мама пережила голодомор. І все, що стосується голодомору, то я дізналася, і мої діти дізналися від моєї мами. Дротенко Пелагеї Дмитрівни. На той час їй було 5 років.
У них велика була сім'я?
Да, велика. Сім чоловік, сім дітей, батько і мати.
Потім учасники дійства побували у Спасо-Преображенському Мгарському монастирі, що розташований неподалік кургану скорботи. Там відправили панахиду за загиблими у роки голодоморів.
Взагалі не зрозуміло, для чого це робиться, якщо життям жертвуємо заради світлого життя, кращого життя. Причому не своїм життям, бо це якраз то заповідь Христова, а життям інших людей. Силою в рай нікого не заганяють, і це неможливо зробити. І мудрість народна говорить, що брудними руками обличчя не вмиєш.
Нагадаємо, курган скорботи відкрили у 1993 році. Він має вигляд дзвону, до якого прикріпили 30 менших дзвонів від всіх областей України та кількох організацій. Ірина Соляник, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.